І так, друзі, всіх вітаю. Знаходжусь на нашому другому точку. Приїхав сюди трошки попрацювати. А що саме? Давати сахарний сироп для того, щоб тримати наші відводки в активному режимі, так як взятку взагалі немає, потрібно їх кормити. По 700 грамів дав сиропу, також в деякі нуклеуси також подавав сироп для того, щоб був в них корм. В деяких взагалі все битком. Є такі навіть, що повністю от кліточка назад торчить, це потрібно доставляти другий корпус, тому що там все забито. І кормові рамочки, і розплода вийшло дуже багато, тому будемо розширяти. Але відео не про те, є в наявності карніка плідні маточки, італійка F1, лінія Кордован, карніка 300, італійка 350. Без черги, черги немає. Тому, друзі, хто замовить, або в той день відправляємо, або на слідуючий день. Пишіть відразу на Viber, номер телефону лишаю в описі. Кому потрібно, пишіть, звертайтесь, відправимо.